Всім привіт! З вами Любчик Нік. Мій канал, моєму каналу вже офіційно рік. Я дуже хочу вам подякувати за все. Тому що я думаю, це дуже добре. За рік е, я зняв сто шістдесят чотири відео, а і підписників у мене двадцять дев'ять. Це я вважаю, що це дуже добре. Дуже хочу вам це подякувати. Скоро, до речі, теж Хеллоуін. Ми зробимо прикраси. Я, я думаю, теж вам буду огляд робити на прикраси. Я вам дуже дякую. Мені скоро вже одинадцять, мені вже десять з половиною. Ко- Так що мені вже скоро одинадцять, я вже в шоці. Це капець, вже пройшов рік з того часу, коли ми це зробили. Ото почався канал. Це капець. Я дуже радий, що ви зі мною дивитесь моє відео. Дивитесь моє відео. Я дуже вам хочу подякувати. Ви мені дуже допомагаєте. Дякую, що пишете коменти, ставите лайки, підписуєте. Під... Я, коротше, я не знаю сказати, як ви підписуєтесь на мене. Я вам дуже вдячний за це все. Е, хочу вам сказати, що можливо буде виходити. Е, я, можливо, зніму скоро ще одну частину, там, де я проходжу Garten of Banban шість. Ще я вам, можливо, е, зніму відео е, бос е, фінальні погоні Garten of Banban один, два, три, чотири. Ну і деякі шорти теж вам буду знімати. Всякі огляди, типу на прикраси, всяке таке, думаю, вам едіти теж буду знімати. Дуже радий, що взагалі, що вже рік пройшов, якось це так швидко, я не знаю. Капець. Пам'ятаю, як того року я зняв те відео. Я це пам'ятаю. Дуже вам вдячний, що ви зі мною. Дякую. І ще було. Скоро вже, як вже зима, скоро дві тисячі двадцять шостий. Я, я, я щось трохи щось як це швидко. І це дуже класно.
Я вже постараюся ще одне відео зробити. Я вам дуже дякую за те, що ви зі мною. Дякую вам. Я вам дуже вдячний. Я пам'ятаю те відео. Ностальгія. Ну, я думаю, от все, що я вам хотів сказати, все, що я вам хотів розказати. Так що з вами був Любчик Нік. Сподіваюсь, ви будете підписуватись, ставте, е, будете ставити лайки, підписуватись і пишіть коменти. Я вам дуже вдячний. З вами був Любчик Нік. Всім па-па.